Друзі, всім привіт! Заїхав нам Nissan Qashqai 2010 року випуску. На хорошій комплектації: панорамний дах, камера заднього руху, півторашний дизель, механіка, шестиступка, 110 кінських сил. Як бачите, машинка на французьких номерах, але повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Покажу, як автомобіль виглядає ззовні. Далі з вами перейдемо в перевірку товщиноміром. Фарбована у нас кусочок, маленький кусочок ляди. Але попередню перевірку пройдемо з вами. Результат для фарби непоганий, як для автомобіля, якому 13 років. Даже ляда не вся фарбована, тільки частично. Так, 96, 98, 104, 103, 101, 106, 100, 98, 95, 88, 93, 107, 93, 78, 98. Так, ляда у нас фарбована от тако от. От так от кусочок цей фарбований. Понизу, якщо візьмемо, тут у нас рідна фарба, як бачите, 126, 116, тут у нас вже фарбовано. 444 це вже слой ґрунта, може мінімальна шпакльовки. Або дуже тонкий слой шпаклівки, щоб ви собі розуміли, наприклад, 690, ну, 700 мікрон це 0,7 мм. Тобто це навіть не міліметр від металу до поверхні. 207, 233, 167, тут уже рідна пішла, 167, 140, 137, 123, 120, 116. В общем, зрозуміло, що кусочок тут підфарбовувався, нічого критичного в тому немає. 95, 97, 96, 89, 92, 93, 96, 96, 94, 93, 89, 101, 113, 100, 95, 94, 85, 92. Так, по фарбі все зрозуміло. Дах то у нас половина там, більше половини у нас панорама. Тому тільки кусочок даху пройшовся. Так, погнали по комплектації. У нас є передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон, по сидіння, сидіння у нас тканеві, є регулювання, мікроліфт сидіння є. До речі, нові коври ворсові.
Так, потрібно посунутися далеченько. Пробіг рідний у нас 209 тисяч кілометрів. Якщо не забудусь, то VIN-код вам покажу. А якщо забудусь, то нагадаєте мені приватні повідомлення або наберете, я вам скину VIN-код для перевірки. Без питань, пробіги не крутимо, пробіги у нас оригінал. Так, далі по комплектації. Електрорегулювання дзеркалами, автоскладування дзеркал, система стабілізації ESP, мультикермо. По керму у нас є виліт та нахил. Потім мультикермо, шкіряне кермо, є Bluetooth, гучний зв'язок, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла, бортовий комп'ютер відповідно, датчики дощу, світла у нас тут на склі. Мультимедіа сенсорна, є камера заднього руху, але бачу, колега не вніс номер магнітоли, так як і знімали акумулятор при хімчистці, щоб акумулятор не сів, потрібно ввести код. Код введемо, все буде все працювати. Так, що ж далі у нас? Двозонний клімат-контроль, механіка шестиступка. Під капотом у нас, до речі, К9К на 110 кінських сил. Зараз пройдусь по салону, покажу машинку. Така у нас панорама. Це якась прям ізюмінка цих Кашкаїв. Вони часто заїжджають, і більше всього вони йдуть з панорамою. Так, показую по пластику, по салону, все в якому стані. Ця тканина у нас взагалі дуже цікава на Кашкаях. Часто вона, якщо трошечки підтерті, вона виглядає страшно, але тут стан тканини дуже добрий. Так, камера заднього руху. В такому стані багажник. Запаски, на жаль, немає, вона не передбачена. Точніше, французи, коли купляли з салона машину, запаску не поставили. У нас тут пінопластова ніша, є крюки. Більше нічого, на жаль, немає, нічого не залишили французи. Зверніть увагу на стан салону. В технічному плані та й візуальному питань по машинці немає. Взагалі дуже гарний стан, чорна фарба, особих якихось пошкоджень немає, дуже гарний стан автомобіля. Так, і ще вам покажу, що я нагадав. Нагадав сам собі, що VIN-код вам потрібно показати. Ось VIN-код. Можете там по CarVertical чи ще десь пробити, чи на аукціоні знайти машинку по VIN-коду. Будь ласка.
Під капотом наш улюблений К9К, реношний двигун або ж Альянсу Renault Nissan, 110 лошадок, класний невбиваємий двигун, велика перевага те, що паливний фільтр у нас зверху, не так як на Міганах, Сеніках і Лагунах в підкрилку, він тут і до нього легко добратися. Двигун, відповідно, споласкувався, так як робились і хімчистки, і легенька поліровка, щоб мало все охайний вигляд. Питань по цим двигунам немає, дуже ресурсні двигуни, вибігають спокійно за 500 тисяч при нормальній обслузі. А якщо дуже добре, добре дивитись за автомобілем, мільйон вибігає. Це без перебільшень, двигуни реально дуже ресурсні. Класні 17 диски, виглядає реально дуже добре, особливо на свій вік, як не як 13 років автомобілю. Більше автомобілів наших побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу внизу, також мій номер телефону для контакту. Буду чекати вас на каву та на тест-драйві. Є ще варіанти по автомобілям. Наприклад, у нас гарненька лагунка тут дивиться цими наглими очима, <laughs> чекає на покраску бамперів і буде також в продажі, як і більшість автомобілів. Майданчик у нас не маленький, всі автомобілі пригнані з Європи. На жаль, трейдину у нас немає і немає автомобілів з пробігом по Україні, тільки всі завезені автомобілі. Що ж, номер телефону мій внизу, звертайтеся, буду радий вам дати якусь консультацію або прокататись на тест-драйв. Любі перевірки на вашому СТО також без питань. І ще хочу наголосити те, що відео монетизується, виручені кошти відправляю Притулі та Стерненку, самі знаєте для чого. Тому обов'язково поділіться цим відео з друзями, щоб вони додивились відео до кінця. За рахунок цього монетизація зарахується і будуть гроші переведені волонтерам. Плюс залиште якийсь коментар та лайк, бажано підписку. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.